Напередодні Нового року окупанти завдали чергового ракетного удару і по Миколаєву. За даними голови військадміністрації Віталія Кіма, по місту випустили 6 іскандерів. Семеро містян поранені, трьох з них госпіталізували. Зруйновано два приватних житлових будинки і 12 пошкоджено. Руйнувань зазнали і три навчальні заклади. Пошкоджено майже 20 гаражів, автівки та газогін. Фахівці одразу виїхали на місце обстрілу, аби ліквідувати витік газу. Про наслідки ворожої атаки на Миколаїв далі.
Я с табуретки чуть не упала, как оно громко было очень.
Так пані Інна розповідає про черговий ракетний обстріл Миколаєва. Одна з ворожих ракет прилетіла у їхній гаражний кооператив.
Я живу рядом в доме. Я увидела, что пожарки едут. Я так поняла, что соседние гаражи. А потом зашла к соседям, а они говорят, что нет, это ваши гаражи.
Від вибухової хвилі у зачиненому гаражі Інни скло автівки усе в тріщинах. Ракета влучила буквально у кілька метрів. Сусідні гаражі зайнялися, деякі знищені повністю. На місце обстрілу одразу прибули рятувальники та спецтехніка.
Внаслідок обстрілу було в одному з районів міста було пошкоджено приблизно 20 гаражів. Вщент зруйновано біля 7-10 гаражів.
Окупанти поцілили й в приватний сектор. Два будинки знищені вщент. У понад 10 вибиті вікна та пошкоджені покрівлі. На одному з постраждалих подвір'їв величезна вирва. Поряд просто на проїжджій частині понівечена автівка. Тут від обстрілу пошкоджено і газогін.
Выбита стойка, труба находится в напряжении. Вызвана спецтехника, чтобы приподнять трубу и поставить на стойке и устранить утечку.
Фахівці запевняють, що люди в Новий рік без газу не лишаться. Після ракетного обстрілу окупантів поранень зазнали семеро миколаївців. Трьох з них госпіталізували. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.